Ребят, привет. Обратно привет. Ну да, Яна, такое може бути сердечко, а воно тобі не стане нормально. Яна, іще раз намалюй сердечко нормально. Але маленько, як у мене десь такі. Ой, або таке. Але головне, що які кружочки. Такі маленькі кружочки або маленьке сердечко. Великі кружочки, може і велике. Але видиш, Яна? Ну, такий, то початок кружки у мене був. Не знаю, чим робити, ну я тут я вже стукаю, але я хотіла, коротше, ребятки. Я хотіла. Стоп. Ребятки, коротше, давайте ми зробимо 50 і думаю, доста будемо далі откупати.
Такой?
Ну да. А тепер замальовую. Коротше, ребятки, далі. Хоча я хочу 50 зробити. Давай ми порахуємо, скільки тут є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ой, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добрий день. 13! Капець. Нам треба 50, нам ще 37. Їх треба зробити. Головне, пішли робити, ну. Надіюся, нам листку хватить. Давайте робити. Йой. Давайте далі робити. Ну а що? Хотів 50 взагалі робити. Ще ж то нас файно помалюю. Ні, там малював, ні. Я питаю, Яна, чого ти постійно такі кольора береш? Щоб то тільки мало марків, та ні, зараз оце мої марки, просто я беру якимось пара. Просто я брала наугад, типу так наугад брала. А не просто лише, а не просто брала по один марки, бо в мене їх не є, у мене їх дуже много. Ну давайте робити вже. Я тут вибрав марки. Якщо пацієнт, коротше, попадав номер 100. Давайте далі брати. Так, ой, ой, я всегда буду. Показую вам. Чекайте, чекайте, чуть-чуть. Щось, клас. Так, такі два. На сердечко. Я сейчас вибираю колір. Такий. Все.
У нас сердечко є.
Клас, вийшло так. Давайте робити, що вже це відео кончить. Я ще буду дуже много їх випускати, бо тепер вже, ну, чесно, просто, ну, що мені кажеться, ви подумаєте, що я якась дуна. Ну ні, я просто так хочу знімати. Бо навіть поки що я. Тому хочемо скоро зробити.
А так не можна було?
Яна, що тут зробиш?
А що?
Не вирізуй так.
А чого?
Яна, то.